Дорогі друзі, ми вітаємо вас вже на третьому уроці, де ми досліджуємо Біблію, Священне Писання. І наш урок сьогодні має назву «У темряві сяє світло». З вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Пам'ятний текст записаний в Євангелії від Івана, 12 розділ, 35 текст, де сказано: «Тоді Ісус сказав їм: ще деякий час світло є між вами, ходіть, доки маєте світло, щоб вас не огорнула темрява, а хто ходить у темряві, не знає, куди йде». Отже, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що в нас сьогодні тема про світло і темряву. Очевидно, ми з вами знаємо, що в Біблії світло – це хто?
Це Христос, істина, правда.
Угу. Так, а диявол – це є якби темрява. І ось коли ми з вами будемо читати тут за неділю, де говориться про хитру стратегію сатани, то там сказано про те, що Ісус – автор істини, а диявол – це батько неправди. І в мене виникають ось такі наступні питання. Ну, точніше, не в мене, тому що є багато таких питань, які багато інших людей ставлять і їх цікавить. Чи завжди, ось, до прикладу, диявол говорить виключно неправду? Тому що сказано, що він батько неправді, чи завжди він говорить лише неправду?
Ви знаєте, це спокуса, яку дьявол зробив на нашій землі, те, що він зробив образ себе який, на кочерзі, з рогами, з хвостом. І люди розуміють, що це щось таке огидне. І Біблія каже, що дьявол себе виявить у кінці цієї землі, він виявить. І я думаю, що багато будуть здивовані. 13 розділ книги «Об'явлення» каже, коли побачать, каже, оце він, то це буде така якась людина мудра, така, знаєте, добра. І для багатьох це буде, ну що, це такий дьявол. І тому він ніколи неправду тільки не каже. Бо іноді тоді, коли, от подумати, пішли б ангели за чортом на кочерги, пішли б ангели. Це був суперангел, і він залишається суперангелом, але без Бога. Оце те, що в дьявола залишилось, мудрість, все залишилось, але тільки без Бога. Оце те. І в нього мудрість така, знаєте, дуже хитра. Він настільки мішає правду з неправдою, що без Святого Письма, як ми казали, зло від добра, ну, не відлічиш ніяк.
І інколи говорять таку ніби загадку. А коли диявол у вигляді змія підійшов до Єви і сказав їй щось там, говорив з нею, то правду він їй сказав чи неправду? Ну і ми знаємо, що неправду він сказав. Так? Бо він сказав вмерти, не вмрете, але насправді людина помирає. Але також він сказав, ваші очі відкриються, ви будете на новому рівні, ви
Як боги.
Як буде?
будете як боги. І в подальшому, коли вони все ж таки скуштували плід, написана та ж сама фраза. Очі відкрились. І тут ніби диявол якби правду сказав, очі відкриються, так? Але він не сказав, що насправді результати будуть зовсім інші. Тому тут не питання стільки, а яка частина правди, а яка там частина неправди диявола. Тому що навіть якщо він може сказати деякі речі, які як факт, констатація чогось, це не означає, що він говорить правду. Тому що його дії, його слова направлені на те, щоб ввести в повну неправду, навіть якщо на початку він може говорити якісь правдиві речі.
І те, що сказав брат Богдан, як дьявол сказав, будете як боги. І потім ми дивимося в кінці третього розділу, сам Бог каже, він став як один із нас. <laughs> Тобто, наскільки воно все намішано, що без Біблії не розберешся ніяк.
Ну, я думаю, що тільки в тому плані, що він, ну, от людина тоді дійсно ну, побачила добро і зло. От тільки в цьому плані.
Амінь.
О, так.
У цьому плані, так. Да.
Тому дуже дякую. Це було якраз це питання, яке я хотів поставити наступним. Та дійсно, на перший погляд, здається, що він сказав правду. І, можливо, елемент, можливо, там і був, але ми знаємо кінцевий результат, що це була брехня. От. І те, як ви ще казали перед тим, Сергій, що ось, ну, диявол, ну, та, він багатьох сьогодні уявляється як реально цей чорт з рогами. От. Але ми знаємо, що ну, Бог творив прекрасного янгола. І я думаю, що якби ми його побачили, ну, ще до свого, ну, до того, як він ну, повстав, до гріхопадіння, я думаю, що він би нам дуже б сильно і сподобався б. От. І багато хто от сьогодні теж каже, що ось, ну, диявол, якби, от, ну, він, ну, не має в ньому ніякої мудрості, так само, що, наприклад, якщо я буду там Біблію буду тримати там біля голови або ще щось, то він не буде мене чіпати. Але от, ну, прикро так сказати, що, як ви думаєте, ну, диявол, дорогі брати і сестри, теж можете написати в коментарях, як ви думаєте, диявол знає Біблію чи ні? От, ви напишіть, але от, на превеликий жаль, от ми скажемо, що диявол знає Біблію краще за нас. Це точно, це 100%. І якщо навіть от ми думаємо, що ми десь, тримаючи біля себе Біблію, якось захистимось від нього, то він навпаки ту Біблію візьме і нам ще навіть прочитає її. О, тому що він дуже добре знає цю Біблію. Це дійсно ось така мудра істота, але на превеликий жаль, от, як ми казали на наших перших уроках, тонка грань, яку він таки перейшов. От.
І то, що ви, брат Влад, сказали, воно дуже слушно, бо книга Єзекіїля, 28 розділ, Ісая, 14 розділ, вони так натякають на те, що дьявол там На російській мові написано «печать совершенства, венець мудрості». І він таким залишився. І це, ви кажете, що і він як зробив, що люди розуміють, що дьявол тільки там, де окультизм, там, де шамани, там, де бабки, отам дьявол. А в церкві, ну який дьявол? Але 18 розділ Об'явлення каже, що біси будуть у церкві, і вони будуть добре знати Біблію, як ви кажете. Дивіться, коли прийшов Христос, то біси знали більше, ніж богослови. Христос входить в синагогу, богослови не знають, що це Син Божий. А біси кажуть, ти чого прийшов до нас, святий Божий? Тобто біси знають більше, чим оті... Вони, апостоли не знали, хто такий Христос. А дьявол каже, я знаю, це святий Син Божий прийшов. То він багато знає, і тут треба це розуміти.
Так, дійсно. І от коли ми вже от якраз мова зайшла про те, що от дійсно диявол може ось, ну, десь проникати десь кудись, хотілося б от запитати, от чи може сьогодні темрява проникнути в середовище світла? От, до прикладу, чи може, от що Біблія говорить із цього приводу? Чи можуть, от, наприклад, люди, які поклоняються в істині Слова Божого, чи може от, ну, в їхньому середовищі, там, чи, можливо, в їхньому розумінні, чи в світосприйнятті, чи ще якось, от десь проникнути темрява? І які наслідки тоді відбуваються?
Можливо, не всі будуть зі мною згодні, але я скажу так. Якщо є світло, то темрява не буде там. Але якщо світло починає згасати потрошки, то темрява автоматично починає зароджуватись там. Тому, якщо ми світимо, Ісус Христос сказав, що ви світло для світу. Якщо ми є світлом, якщо ми читаємо Слово Боже і черпаємо це джерело, яке допомагає нам світити, джерело, власне, в Ісусі Христі, і ми світимо, тоді темрява не має доступу. Як тільки світло згасає, темрява проникає тоді. І не може просто ось так світити багаття, ліхтар величезний, світло бути включене у всіх кімнатах і десь з'явитись там темрява. Ні, темрява появляється тоді, коли пропадає світло, коли немає Христа. І тоді появляється темрява.
І я хочу підтримати те, що сказав брат Богдан, бо ви сказали, брат Влад, що може темрява проникнути в світло. Ні, такого не буває. Бо все починається з темряви. Коли ми читаємо створення землі, написано, що темрява вже була, але Бог посилає світ. Тому там, де нема світла, там темрява. Їй не треба проникати, як каже брат, це світло потрібно проникати в темряву, щоб робити її світлою.
І це, можливо, навіть така якби особливість світла, що вона проникає. І навіть Слово Боже порівняне з мечем, який проникає, тобто властивість істини, проникати в темні закутки місцевості душі.
І навіть, як ви кажете, коли в церкві нема Слова Божого, а Слово Боже само каже, що це світло, то там темрява, як би не казали.
От, тобто ми можемо так сказати, що темрява – це насправді відсутність світла.
Амінь. Це ще Ейнштейн сказав таку фразу, да.
Так. Так. Я якраз просто до цього і хотів підвести, от, підсумовуючи всі наші відповіді, дуже дякую вам за них. І ще що хотілося б якби от пригадати, от коли ми з вами читаємо про Першу апостольську церкву і на компроміс, от, на який вони пішли. От якраз ось цей випадок, пам'ятаєте, от коли вже там якби і ідолопоклонство почало якби от приходити, і заміна суботи на неділю. До речі, теж от цікаве дискусійне питання, от, як ми маємо ставитись до всього цього, чи залишатися на суботі, чи святкувати день, в який Христос воскрес. От, ну, досить цікаво. От. Що це? Це все ж таки, от, ну, так як ми вже відштовхуючись від того, що ми сказали, це десь люди відійшли від світла, чи це просто, от, знаєте, якась нова прогресивна істина?
Ви знаєте, ми оці усі уроки кажемо, що яка тонка грань між добром і злом. Коли читаєш книжку православного богослова Олександра Меня, в нього є, я не знаю, на українській є ця книжка, але на російській мові «Православне богослуження». І він там відкритим текстом пише, що церква вирішила освятити язичські свята. Тобто, ну, в язичників є свята, хай будуть, а ми зробимо їх християнськими. І сам Мень пише, що багато що в цьому, ну, недоробок є. І церква заплуталась у цьому. І церква тепер каже, ні, ви ж давайте по-християнськи це святкуйте. Крашенки – це крашенки, але і церква каже, то це так, але не треба по-християнськи. Але воно змішалось до того, що люди вже не розуміють, де крашенки, де християнство, де Різдво, то це темрява. Ми знаємо, і сам Мень пише, що це, ну, рішили освітити, а вийшло, що тільки темряву привели. Добрі такі намірення, а прийшло до іншого.
Також пригадуються тексти Слова Божого, власне, Дії апостолів, 20 розділ, і 30-й текст, і 31-й, 29-й. Павло говорить про Ефеську церкву, він застерігає, каже, що я знаю, що як я відійду, То війдуть між вас вовки люті. Так? І 30 так. Із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене. Тобто Павло бачить цю небезпеку, що може зародитись певне якесь відступництво від істини. І роздумуючи над тим, ми могли б тільки уявити, а що би, якби в тій силі апостольська церква трималася все ж таки цієї істини, що би було, до чого світ дійшов би. Напевно, можливо, Христос би вже б давно і прийшов, якби ось церква не відступила. Але Бог, передбачивши це, Він показав, що все ж таки відступництво буде. І, на жаль, на превеликий жаль, в першоапостольській церкві, яка б вона чудесна не була, але і Павло, і Христос це також бачив, що війдуть оці люті вовки, які будуть пропонувати щось своє, а давайте потихеньку, і церква поступово пішла на компроміс і відійшла.
І от ви кажете про неділю, про все, то у язичників завжди сонце це було самим великим божеством. Були аграрії, коли ми дивимося, коли сонце приходило, воно як легше, як кажуть, на душі. І в 276 році римський імператор Авреліан День достопочтенного сонця робить святом усієї Римської імперії. І потім християни кажуть, так а в письмі Христос теж сонце. Ну чого не зробити це Днем Христа? Але то, що не по письму, воно ні до чого доброго не приводить. І спочатку було і День сонця, і субота християни святили, а потім про суботу вже забули. І стало тільки День сонця, це День Христа, субота. Христос каже, я господин суботи, написано, а вже люди це не визнають. Тобто там, де є компроміс, то це путь в темряву.
Чудово, чудове таке пояснення. І дійсно, коли ми з вами ще також знаємо, що Бог посилає Святого Духа, який проводить нас до повної істини, він ніколи не буде якби там і не буде нас схвалювати, щоб ми щось робили проти священного Писання. І він не буде суперечити священному Писанню, коли хтось говорить, що о, Дух Святий відкрив, що вже не субота, а неділя, він ніколи не буде суперечити істині Божого Слова. Отак, як сказав, що Господь – це є Господь суботи. І от хотілося б на основі всіх ось цих наших роздумів про світло, темряву, про вовків в овечій шкурі, от таке ключове заключне таке запитання. Як же ж нам сьогодні от знайти себе на правильному світлому боці? Як дізнатися і, можливо, навіть як не впасти в темряву?
Ну, як ми казали вже третій урок, це тільки Святе Письмо.
Коли ми починаємо по своїх думках, по своєму розуму, без Святого Письма, то зло і добро мішається. І ми казали, грань настільки тонка, що тільки Святе Письмо показує, де добро, де зло. Іншого нічого нема.
І я завжди кажу, ви можете не слухати і не вірити мені, так? Але не вірте нікому, перевірте це в Слові Божому. І якщо ви будете триматись цього, ви будете на правильному шляху 100%. Що би хто вам, чи єпископ, пастор, священник, коуч якийсь говорив би вам, ви повинні звірюватись це із Словом Божим. І саме проблема середньовіччя в чому була? Люди не читали, навіть священники самі не читали, і тому воно названо темне середньовіччя. Вони не знали Слова Божого. І тому була проблема в цьому. Тому якщо ми і сьогодні будемо читати Слово Боже, порівнювати, ми ніколи, ну так умовно кажучи, в нашому житті, в нашому духовному житті не буде темного середньовіччя, тому що ми будемо освітлювати свій шлях через Слово Боже, яке є світильником, як говорить Псалом 119.
На цій ноті хочеться сказати амінь. І дякуємо вам, дорогі друзі, за те, що ви були з нами. Підписуйтесь на наш канал в Фейсбуці, в Ютубі, в Інстаграмі. І ми будемо дуже раді бачити ваші вподобайки, коментарі. І дякуємо вам за те, що ви дивитеся нас. Запрошуємо до перегляду також наших інших відеороликів. І чекаємо вас у наших наступних випусках. До побачення.